У міській раді відбулася зустріч міського голови Сергія Мельника з громадянами. Поспілкуватись з міським головою прийшло 29 хмельничан. Декілька звернень стосувалося виділення матеріальної допомоги на лікування та придбання путівки в санаторні заклади. Не забували городяни і дякувати очільнику міста за надану їм допомогу.
В прошлому році ви мені помімо 300 гривень дали ще 300 з міського фонду.
Хмельничанки, котрі мешкають на дачному масиві «Тепловик», просили продовжити 30-й маршрут до садового товариства «Лідія». Сергій Іванович порадив заключити договір із приватним перевізником. В свою чергу жінки запевнили, що мешканці масиву готові долучитися до облаштування дороги. Наталя Алєксєєва просила надати фінансову допомогу для проведення реконструкції гуртожитку, що на Зарічанській 6/1, на що міський голова дав позитивну відповідь. Завітали на прийом батьки учнів навчально-виховного об'єднання номер 5, які просили облаштувати спортивний майданчик. Сергій Іванович одразу подзвонив начальнику управління освіти Валерію Олійнику, аби той завершив розпочату роботу.
Валерій Цезар, ви на місці? Значить, дивіться, от прийшли люди з НВО номер 1. На планьорці ви сказали, НВО номер 5, що на планьорці сказали, що все зробили.
5, 5.
От прийшли люди, кажуть, що танцювали, не вклонились. Три ями заасфальтували, 10 лишили. Значить, зараз через 10 минут там на місці під'їдуть люди, подивіться, значить, що скажуть, тиждень часу доробити.
Крім цього, батьки благали призупинити будівництво на ділянці вулиці Проскурівська, 51. Мовляв, воно становитиме небезпеку для школярів. Сергій Іванович пообіцяв розглянути дане питання та поспілкуватися із забудовниками. Жителі будинку, що на вулиці Північній, 111, клопоталися з приводу передачі котельні на баланс комунального підприємства «Південно-західні тепломережі». Самотужки фінансово вирішити це питання не можуть. Також під час особистого прийому лунали питання працевлаштування. Жодне звернення міський голова не залишив без уваги та детального роз'яснення.